Привіт усім, бажаю міцного здоров'я. Андрій Жолоб тут, це проект «Без броні» на еф ем Галичина, і ми готові поговорити. Зрештою, не було ще в нас такого, щоб ми виходили в ефір без цікавого гостя і не мали що сказати. От сьогодні абсолютно не виняток, знайомлю вас з Сашком. Сашко, представся, будь ласка, розкажи, хто ти, де ти, скільки часу у війську і так далі. Тобто, як тебе туди занесло?
Привіт, я Сашко Молодий, сержант тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Занесло, сам себе заніс в війську. Я з двадцять, ну навіть не так, в дев'ятнадцятому році я підписав контракт резервіста з п'ятсот третім окремим батальйоном морської піхоти. Відповідно, двадцять четвертого я вже знав, куди я поїду, в який підрозділ. Ну і двадцять п'ятого лютого ми з кількома друзями-резервістами цього ж батальйону сіли в позичений транспорт і поїхали. Ну, думали в Маріуполь, ну, але потрапили в Верхньоторецьк, де на той момент був весь батальйон.
А скажи, будь ласка, до а, твоєї служби в армії, чим ти займався? Ти мав хоч якусь дотичність, може, строкову службу? Тобто, звідки в тебе отак взялося оце підпишу, ну я контракт ще й не просто там підпишу контракт, а зразу з морською піхотою?
Так, ну я достатньо старий і, відповідно, я старий молодий, та я маю досвід служби в совєтській армії, я ще там служив два роки, причому це якраз був останній набір в совєтську армію, бо я звільнився в дев'яносто першому році.
Старий молодий, та, радий чути.
З чотирнадцятого року я їздив після Майдану, якби хтось пішов на фронт, а мене занесло в першу поїздку волонтерську. В кінці липня це було чотирнадцятого року, ну і зачепився, і відповідно до дев'ятнадцятого року активно їздив на фронт з другом Олег Гайовишин, такий також відомий чоловік у Львові. Е, ну, відповідно, така дотичність. Ну, а морська піхота, ну, бо якби волонтерили в них, мав е, право і можливість вибирати між підрозділами. На той момент це був найкращий батальйон в українській армії, е, командир хороший. Ну, відповідно, вмовив я і ще кілька львів'ян нас взяти, таких от старих, які якби вже точно під морську піхоту не підходили, але методом шантажу, тиску і погроз ми змусили на той момент майора Сухаревського нас взяти до себе.
Час пройшов, а Олександр Молодий далі підходить морській піхоті, і морська піхота підходить Олександрові. В тебе зараз більш е, тилова посада, чи ти безпосередньо виконуєш завдання на полі бою?
Та ні, в мене вже З двадцять третього року тилова посада, я сержант з матеріального забезпечення.
Ох, то, то, то просто неймовірна посада.
Це катастрофа, та, це катастрофа, це журнали, які я не вмію вести, не веду, замість мене це робить політрук, замполіт, ем пе зешник.
ем пе зешник.
Хоч наступна фраза мала бути комісар, та? <laughs> Е, нижче все. Ну, але та, е, ну, якось так, ну, і відповідно, от, які виклики стають, такі, такі і виконую.
Ти можеш себе назвати професійним вже військовим? Бо тому що, що ти кажеш, що
Та Боже упаси, та звідки, ну як? Та ні, ну, а хто може себе професійно? Я не народжений для війни, стоп. Да.
ось, і не збираєшся пов'язувати далі з професійною кадровою армією свої стосунки, кохання і так далі.
Ні-ні. Та мені п'ятдесят три роки, я, я, яка кадрова армія? Ну, в років, як я коли, до речі, та, в совєтській школі вчився, і я там мріяв бути офіцером. Я хотів поступати в Псковське училище ве де ве, ну, романтика, як там фільми ці були. Ну, на щастя, зустрів розумного чоловіка в своєму житті, який мені сказав, що не роби цього.
А досвідчених сержантів, з мого досвіду, час до часу їм мудрі командири пропонують, кажуть: Саш, а може я тебе відправлю на офіцера вчитися? Ти, тобі не пропонують, чи ти кажеш, не піду?
Ну, по-перше, я з самого початку сказав, що ні. Ну, я підходив, якби, і освіта, і все так, але, ну, вік єдиний, то вже, здається, п'ятдесят три роки вже не йде, там чи не до сорока п'яти. Але так, в нас кілька хлопців, один, зрештою, з тих, з ким я їхав двадцять п'ятого лютого, кого ми підбирали в Києві, став вже от кілька днів тому лейтенантом, командиром взводу. З хвилі, яка приїхала до нас в двадцять, в кінці двадцять другого, на початку двадцять третього року, хлопці, які вже пройшли бої в Кринках, на Донеччині спочатку, в районі Новосілки. Ну, Велика Новосілка. Навіть не сержант, він взагалі був матросом і, ну, і став вже молодшим лейтенантом. Зараз ми ще одного готуємо, також з цієї хвилі. Тобто є можливість, молоді хлопці, мотивовані з вищою освітою, сорок днів, і вони, здається, сорок днів навчання, і вони стають молодшими лейтенантами.
З Олександром Молодим сьогодні ми говоримо про якість набору рекрутів. Отож, як не кількістю і як зробити це правильно, щоб було якістю, говоримо, обговорюємо і вирішуємо. Якщо ти з нами, підписуйся, став лайк, коментуй і давай свої пропозиції. Адже проект «Без броні» на еф ем Галичина – це живе спілкування як з автором, так і з гостями. Братику, відразу запитаю тебе таку тему. Як тобі здається, армія, вона якісно покращується, як українська армія? Є таке, що от дійсно ти тут розповідаєш про молодих мотивованих офіцерів, про якесь бажання щось робити, реально щось змінювати. Чи система так тримається кігтями, що її не зрушити?
Справді складне запитання, так?
Е, та армія, яка зустріла двадцять четверте нуль друге двадцять другого, і та армія, яка є зараз, це дві великих різниці, причому теперішня армія — це, звичайно, набагато гірше, ніж та, яка була, тому що тоді були контрактники, які, як би то не було, але час від часу заходили в зону АТО, які мали бойовий досвід, які, які були навчені, які були вмотивовані. двадцять другий рік, початок двадцять третього року, це, ну, також, це як було колись в чотирнадцятому, та, от чотирнадцятий, початок п'ятнадцятого, всі добровольці, всі просто горіли бажанням воювати, то саме ті, хто вижили з добровольців чотирнадцятого О Р один, так, прийшли в двадцять другому році, на початку двадцять третього. Ну, а зараз вже, ну, зараз печально насправді. Зараз якість е, дуже погана. Немає ні мотивації, немає, зрештою, і якоїсь підготовки, тому що якщо, так, кожен там, ну, ми не проходили, бо не було часу, але ті хлопці, які прийшли в двадцять другому, в кінці двадцять другого, вони були добровольці, але вони пройшли своє Б В З П, їх потім навчали, і вони були вмотивовані. І, але кожен з них прийшов вже щось вміючи, та? А те, що зараз приходить, ну, вони не готуються ж. Я не знаю чому. двадцять четвертий рік, а, а в них навіть наплічників нема зібраних.
Для тих, хто не в темі, зразу скажу, Б З В П – це базова загальна військова підготовка.
Загально складно.
Та, це ми от любимо спілкуватися такими всякими вопами, ропами. Е, перейдемо тепер, власне, до нашої основної теми. От ти сказав про якість військовослужбовця, про якість оцього рекрута. Е, по Львову, зокрема, зараз відкривається, та й по Україні, немало рекрутингових центрів бригад. В бригадах створюються патронажні служби, тобто це такі нові рухи, нові віяння. Скажи, будь ласка, оці м- рекрутингові центри, вони реально якісні, чи це просто треба зробити, щоб от було і для народу морально, що є от така точка, куди можна прийти і поцікавитися? Вони дають якийсь ефект, продуктивність?
А я знаю. Ми тільки відкриваємо. Ми зараз ремонт робимо.
А, тобто,
<laughs> Я не знаю. Ну, насправді, е, я сподіваюся. Та, до речі, у Львові, бо я перед тим був два тижні відряджений на Закарпаття. Там зовсім печальна ситуація. І там є рекрутингові центри, так. Хтось активно працює, хтось успішно працює. Ну, знову ж таки, все залежить від рівня того, хто там працює. Якщо він формально відноситься до нього, ніхто не йде. Ну, все одно є бажаючі, рано чи пізно з'являються, хай їх не так багато, але хтось, хто, хтось дозріває до того стану.
скажи, і скажемо, Закарпаття, та звідки навпаки люди стараються в напрямку явно не фронту, а в протилежному рухатись.
О, так, та, там, там. Ну, але все одно якісь одиниці є. Е, так, власне, у Львові, я так розумію, найбільше, напевно, е, рекрутингових центрів. Я цим пишаюсь, от правда. Я останніми роками дуже рідко містом пишався своїм рідним. Зараз я пишаюся з тим, що є центри, що вони відкриваються. Якщо там будуть люди, я почну львів'янами пишатися. Поки що нема чим. Але е, це треба було робити в чотирнадцятому році.
Оце було моє наступне питання.
А, наступне.
Та.
Я зрозумів. Ну, я, я тоді, я продовжую, так?
Е, ні-ні, ми правильно, ми один одного, як це, доганяємо. Все правильно, так.
Е, ну, насправді це треба було робити в чотирнадцятому році. Насправді, катастрофічний стан армії, він ж не виник зараз, він не виник в чотирнадцятому, зрештою. Е, можна там от зараз багато в чому е, всі звинувачують. Я перший, хто часто звинувачує теперішню вищу політичну владу от в тому всьому, що відбувається. Але в стані армії вони точно не винні. Ну, насправді, да, вони там почали розвалювати в дев'ятнадцятому те, що було побудовано, все ж таки якісний стрибок був з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте, але з дев'яносто першого року у нас армія обнулялася. У нас служба в армії це було щось таке найгірше і просто встидалися.
Я особисто часто тобі скажу, в мене теж таке було враження до певного часу, що той, хто в армію йде, він просто не зумів навчитися на нормальну професію.
Не, не, немає, та, немає де себе подіти. Е, тому, якби, ну, насправді біда і, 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 і оце все, що сталося в чотирнадцятому, воно ж не просто так сталося. Були б ми сильними, Путін би не напав. Були б ми сильними в двадцять другому році, Путін би також не напав. Ми, слаб, ми, ми, ми стали слабшими набагато в двадцять другому, ніж ми були в дев'ятнадцятому. Ну, об'єктивно, логічно. Тому центри, а знову ж таки, воєнкомати, це Радянський Союз. І мене призивали з Шевченківського воєнкомату, я вже забув, як це називається.
ер те це ка.
Ні, це зараз, а колись, в вісімдесят якомусь там році, коли мене призивали.
Ага. Я зрозумів тебе.
Ну, це, це Совєтський Союз, це люди, які, знову ж таки, з, з армії сиділи, які вже себе там вичерпали, і от вони, їх посилали в воєнкомат, це невмотивовані люди, яким пофіг, в принципі, є там хтось прийшов, не прийшов.
Я тобі задам зустрічне питання.
Е-
От рекрутинговий центр, він дає якість, та? Бо туди люди самі звертаються.
ну, там, та, тобто, ну, там, ну, як самі. Треба добре попрацювати, щоб до тебе прийшли.
Угу.
А це вже передбачає певну мотивацію в того, хто буде рекрутом, так, займатися рекрутингом. Тому, ну, коли ти сидиш, ти там самозадоволений полковник, який там тридцять років ні чорта не робив, ну, бо не воювали, так, в совєтській армії. Якісь там, потім тебе послали там до пенсії допрацювати, ти сидиш, тобі нафіг нічого не потрібно. Тут інше питання. Тут ти приходиш, в тебе є, ну, тобі потрібно в твій підрозділ набрати людей, добрих людей, мотивованих і правильних людей. Ти мусиш пахати.
Тут не вийде так, що ти сидиш, ні чорта не робиш, і тобі ти ж не можеш вийти і хапати всіх в бусик. Не можеш. Тобто ти повинен працювати, пахати для того, щоб до тебе хтось прийшов, і ти його переконав, чому ти, чому він має йти саме в твою бригаду. А враховуючи, що біля тебе є там одна бригада, зліва, справа другий центр, та є купа конкурентів, тому це, це буде важка робота, це буде цікавий виклик для тих, хто буде там працювати.
Конкуренти? Саш, скажи, будь ласка, ну це ми реально говоримо про якість, але на загальновійськовому рівні як нарощувати оті кількості, бо, ну, будемо відверті, втрати в нас є, і їх треба поповнювати. Якісно, на жаль, відсоток тих, хто сам звернеться навіть е, за дуже вмотивованого рекрутера, є мізерно малою. Як заповнити правильно, без оцих операцій, бусик і так далі, е, заповнити ці прогалини в військових частинах?
Зараз ніяк. Ну, знову ж таки, згадай двадцять другий рік. А що, бусики були, хапали? Ну, мож, мож, можна назвати хоч один приклад, коли в бусик хапнули, правда?
Та ні, черги стояли. Ні.
Початок двадцять третього також не було. А що почали хапати? Або люди перестали е, йти для того, щоб виконати свій обов'язок. Ну, тобто в нас же хапають кого? Ну, як, хапають, мабуть, всіх підряд, а потім в воєнкоматі Т Ц К та С П е, сортують, так, ну, відпускають, реально відпускають.
Та, сортують.
Да, є там випадки, є якісь там, ну, але це, це неправильно насправді. Але переважно ж відпускають і залишають тих, хто повинен служити, хто не має протипоказань, хто не має відстрочок, так? Ті, які, зрештою, мають самі прийти. Навіть, можливо, не чекати повістки. Але якщо ти вже дочекався, ну, я знаю, там, в мене.
Що є оцією зміною, яка зробила оцей кивок і втратила бажання людей іти і розуміти, що їм треба захищати країну, і перетворила їх на тих, хто ходить кожен день на роботу і думає, як би то мене не забрали?
Ну, є такі, що не ходять. У мене є знайомі, які взагалі сидять рік вдома.
Це ж захворіти можна на якусь страшну хворобу від нерухомості.
Можна. Е, я не знаю. Ну, дивись. Насправді, ми не є унікальні, так? Ну, почитати там, я не знаю, Ремарк е, чи Орвелла, як там, Данина Каталонії. Воно ж завжди так було. Тобто, той ж Орвел описував події в Барселоні, здається, коли там на, на одній вулиці йдуть жорстокі бої і гинуть, а десь через два квартали там іспанські пани чи, чи, чи хто там в Каталонії, каталонські пани сидять, п'ють там кабальєро.
Кабальєро. Далеко ходити не треба, на Майдані було рівно то саме.
Ну, та, Майдан, ну, зрештою, та, ти виходиш за периметр Майдану і нормально собі береш каву, і всі класно. Тобто ми не є унікальна країна в тому, ну, біда і проблема в тому, що це ми, що це наша країна, і зараз ми під загрозою зникнення. І все ж таки, мені здається, що в нас трошки забагато тих, які не хочуть йти, які вважають, що хай хтось іде інший.
Я, ну, я, я не знаю, що стало. Закінчилися О Р один, ну, оперативний резерв першої, першої цей, так? Напевно, закінчився умовний О Р два в двадцять третьому році. І все, тепер єдиний спосіб – це хапати. Ну, люди самі не підуть. Ну, людей заколисували, там ми каву вже випили в Криму, випили в минулому році.
І на всі концерти в Ялті сходили.
В Ялті сходили, ми шашликів нажерлися. З кров'ю до сих пір жеремо. Ми слухали ідіота, який розказував по два, по, скільки там, два-три тижні, так?
Угу.
І про те, що в них в Росії ніколи не буде достатньої кількості ракет, щоб зробити залп всього сорок, да, ну це експерт, перепрошую, тридцять три входи в себе має, виходи має з себе.
Боже, як я люблю експертів. Не кожен собі таке може дозволити.
Не може, да. Ну, але він був радником, він, ну, це був один з керівників і обличчя держави, правильно? Де він зараз? Що він розказує? А є ж фанати, а є ті, які повірили. Це перше. Друге, ну, знову ж таки, загравання. Хтось дуже хоче знов стати, називатись президентом, будемо так говорити. І заграває, ну, оце ці ж розповіді, та? Всі ж вірили, а тут раптом виявляється, стоп, два-три тижні нема, кави нема, концерту нема, треба йти брати в руки зброю. А на холєра мені це робити, якщо ви ж, на, ви що мене обдурили? Ви ж, ви ж не можете обдурити, ну як ви ж?
Ну от ми якраз з тобою, якраз ми з тобою тригери розібрали.
Та, ну, от воно тут, тут цілий комплекс причин, насправді. І знову ж таки, це все, це, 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 це все своїм там корінням сягає дев'яностих, дев'яностих років. Ну, знову ж, де наше патріотичне виховання? От дуже класно, мені подобається, особливо в Фейсбуці, це коли постять картинки, порівнюють та, російських дітей і українських, російські там з автоматиками, з дитячого садочками, з танчиками.
Із картонними танчиками.
Смішно так, класно, а наші гарні такі в вишиванках, а потім виростають ті, які в танчиках, і вб-, приходять і вбивають тих, яких в вишиванках.
Я, власне, теж таку тезу не, не так давно на інтерв'ю сказав непопулярно, що наших дітей і внуків теж треба вчити воювати.
А, та, та вчити, та, і це треба було з дев'яностих років вчити. Це біда, ну, наша біда, це Це вина всіх президентів, які б вони не були класні, патріотичні, всіх прем'єр-міністрів, міністрів оборони. Ви що, не знаєте, хто у вас на кордоні стоїть? У вас нема мозгів? Ну, але це ж, ну, всі ж заробляли на торгівлі з Росією, та? Ми ж були там в їхній уяві братами. Наші всі частини на Яворівський район сконцентровані були. А чому? Ну, тому що умовний противник там до сих пір був. Зовсім не дав. В чотирнадцятому році, коли ми прийшли в академію після Майдану, в Академію сухопутних військ, ну, по-перше, там була алея Героїв Совєтського Союзу, а по-друге, якийсь там полковник, якого дали нам, щоб тих придурків невідомо чому, що вони прийшли, що вони хочуть, щось навчив. Він нам на повному серйозі розказував про потенційного умовного противника. Ми довго слухали, потім ми зрозуміли, що він розказує про НАТО.
Ну, а коли він запитався, чого ви сюди прийшли, ми сказали, що вбивати русських, ну, для нього це був просто шок. Ну, він пішов, ми його більше не бачили. Тобто, це біда, тому ніхто не йде, тому...
На завершення, Саш, я тебе запитаю, от ти зараз прагматично абсолютно все це розказував. Який в тебе зараз після твого військового досвіду і після розуміння, що відбувається, все-таки напрямок? Я розумію, що перемогославством воно і не пахне, отаким, що егегей, скоро перемога, панове, і так далі. Як воно з твоєї точки зору не експертної, а просто військовослужбовця, сержанта з матеріального забезпечення?
Ну, по-перше, я не експерт. Не був ним, не є і не буду.
Я, власне, про це і говорю. Най Бог боронить.
<laughs> Та, правильно. А що ти питаєш мене?
Я тебе питаю, твоє особисте ставлення, воно більш оптимістичне є до розвитку подій?
До чого? До того, що як це все закінчиться, чи до роз... Окей. Е... Дивись, ну я не народжений до війни, та? Для війни, чесно, не народжений. Я, я, я був з чотирнадцятого по двадцять другий директором парку культури. До того я був спекулянтом творами мистецтва, якісь альбомчики випускали, та? А чого я до Сухаревського позвонив і сказав, що... Я йому сказав тоді, що буде велика війна, коли я зрозумів, що Зеленський виграє. І, ну, коли він запитався, нахрена тобі старому, <laughs> я вже тоді був старий, та? Ну, я сказав, буде велика війна, я хочу його під твоїм командуванням цей, цю війну зустріти. З таким вищим політичним керівництвом, насправді, сподіватись на... про перемогу не йдеться, хоча б на більш-менш прийнятний для нас результат, чесно кажучи, ну, я не сподіваюся. Тобто я знаю, що буде дуже погано. Можливо, навіть ще гірше, ніж я, я думаю. І, ну, знову ж таки, мене навіть не настільки турбує, як закінчиться ця війна, пауза в цій війні буде, ну, вона не закінчиться, поки ми не зникнемо, тобто, або поки не зникне Росія. Мене більше турбує, кого виберуть після того, як буде пауза в війні. От насправді. Тому що, ну, Німеччина була скільки років розділена? Потім, ого, Корея до сих пір розділена, та?
Ого-го, скільки.
Ну, якщо впаде Росія, то Корея об'єднається. Я впевнений. Е- Тобто, як ми далі будемо готуватися? Чи ми почнемо готуватись до наступного бою? Продовження цієї війни? Якщо виберемо знов тих, які є зараз, ну, нам кришка. Ну, просто нам кришка. І ті, хто тут зараз ходить, качається і купує довідки про інвалідність, ну, підуть штурмувати Будапешт, Прагу, Варшаву з Ригою і Вільнюсом.
Причому підуть не підготовлені, не навчені, з одним автоматом і двома магазинами. Ну, бо це м'ясо.
Отак прагматично. Я би навіть сказав, що це попередження від Олександра Молодого. Тобто, будьмо тверезими, думаймо.
Ну, так воно, воно так і буде.
Це був проект «Без броні» на еф ем Галичина. Сьогодні з Олександром Молодим ми обговорили саме питання рекрутингових центрів, саме питання якісного набору в армію. Ну і трошки собі подумали, пороздумували над тим, що є, що було і що буде. Кожної середи о дев'ятнадцятій ми в ефірі повторюємо ці наші випуски «Без броні» в ефірі еф ем Галичина щосуботи. Ну і не забувай стежити за нашим YouTube каналом.